Люди-довгожителі завжди викликають повагу та захоплення. Їхнє життя – поєднання кількох епох. Поважають таких людей і у Хмельницькому геріатричному пансіонаті. Цей рік для них багатий на ювілеї.
В цьому році дев'ять чоловік будуть святкувати ювілей дев'яносторіччя з дня народження. Один дев'яносто п'ять, один дев'яносто шість. Марія Васильівна, слава Богу, дожила до столітнього ювілею. Це дуже великий і знаменний день для нашого закладу.
Марія Василівна Каплуненко народилася на Одещині в багатодітній сім'ї. Там навчалася та вийшла заміж. Потім переїхала із чоловіком до Староконстантинова. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року залишилася сама. Так розпочалося нове життя. Невдовзі потрапила до пансіонату. З'явилися нові подруги, нові захоплення. Нині ювілярці влаштували справжнє свято з тортом, піснями та подарунками.
Цей подарунок від імені керівництва області, щоб вам було тепло завжди в ньому, будь ласка, візьміть, отут я ставлю. Ну і ці квіти теж для вас.
Сторічна ювілярка на свій вік не виглядає і каже, почувається непогано. Єдине, додає, що немає вже сил працювати як раніше та допомагати своїм сусідам.
Я працювала і счетоводом, і поваром, і в'язала носки сюди, в Хмельницький, у нас був відділ їхній. Якби не сліпа, то я б так само робила і бігала. Ну, дав Бог мені чотири роки, як я осліпла. Мені дуже хорошо, всі спасибо, я не можу обіжатися. Дуже, всі хороші для мене. І директор, і всі-всі, я не можу ні на кого обіжатися. Мені тут дуже добре.
Дуже вдячна пані Марія своїй племінниці Людмилі. Вона єдина рідна людина. Щотижня провідує свою тітку, бере з неї приклад та розповідає про секрети довголіття.
Вона все життя, вона дуже скромна, вона ніколи не переїдала, вона ніколи ніяких е, лишнього нічого собі не дозволяла. От, е, працьовитою бути. І саме головне – вміти себе заспокоювати, ніколи не брати близько до серця е, всякі негаразди життєві.
Спостерігаючи за довгожителями, науковці дійшли висновку – більшість із них – це врівноважені люди. Тож вчені радять насолоджуватися життям, пробачати образи та більше посміхатися. Олександр Єльцов, Андрій Храбуст, Подільська панорама.